Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу звернути увагу на етапність робіт при виконанні облицювальної кладки. Отже, бачимо, що зараз коробка будинку збудована і а, йде процес мурування облицювальної цегли. А, вже робив а, відео, де пояснював, що а, потрібно обов'язково а, робити не паралельну кладку, а поетапну. Тобто спочатку ми робимо а, чорнову кладку забутовочну, робимо коробку і вже потім через сезон ми приступаємо до облицювальної кладки. Або в кінці першого сезону. Це вже залежить від певних задач від замовника, але найкращим буде перечекати сезон. А чому це важливо? По-перше, ми даємо час на початкову осадку будинку, бо, зважаючи навіть на те, що фундамент розрахунковий, ми враховуємо, да, опір основи, опір ґрунту, враховуємо враховуємо навантаження по осях будинку, підбираємо перетин, тип фундаменту, перетин фундаменту по осях, аби осадка була максимальне навантаження на основу та, відповідно, осадка була рівно, мінімальною та обов'язково рівномірною. Проте все одно от початкова осадка там в якихось долях міліметрах, в кількох, можливо, навіть міліметрах, вона існує. Також є дуже багато факторів, які на то впливають, але а, що ми тим самим робимо? В нас забутовочна кладка, вона нагружена, вона армована, вона має монолітний пояс, тобто, а, відповідно, всі технічно-конструктивні рішення, які дозволяють її сприймати та якісно перерозподіляти та передавати навантаження от з, з найверших, да, слоїв будинку донизу через фундамент на ґрунт. А у облицювальної кладки того нема, і тому, хоч на неї не будуть приходити навантаження там з криші, з перекриттів, але якщо буде якась осадка по основі, буде осадка по фундаменту, відповідно буде навантаження, да, на напряження по, по облицювальній кладці і можуть з'являтися тріщини. А, тому перше, да, ми робимо спочатку коробку, навантажуємо дом, даємо час. Зазвичай в перший сезон ми робимо коробку, на другий сезон ми все доробляємо, да, от в тому числі з а, облицювальною кладкою, в тому числі, аби не було а, моментів з тріщинообразування, ми робимо деформаційні шви на кутах, залежно вже від планування будинку та габаритів будинку до багатьох інших факторів, можемо робити ще в прольотах деформаційні шви.
Також дуже важливо, що коли в нас є вже збудована коробка, то в нас є вже звіси покрівлі, і ми кладку забезпечуємо захист від намокання. От зараз йдуть дощі активно. Да. І, але при цьому кладка суха на ніч і в дні, коли не йде робота, наприклад, коли злива йде і роботи по, а, по облицьовочній кладці не йдуться, то кладка обов'язково накривається. А, ну, от, найпростіше це дошками. Чому це важливо? Дивіться, якщо сюди попаде вода, наб'є боковий дощ і сюди наб'є вода, то з вирогідністю майже сто відсотків от по цій і по цій цеглинам будуть висоли. І це не добре, да? Тобто з, з ними потім потрібно буде е, додатково на них звертати увагу, працювати, робити певні рухи, аби е, їх виключити. Тому е, захищаємо, ще раз, захищає етапність робіт і, відповідно, захист облицювальної кладки від виникнення тріщин та висолів. Це є розбивка по сезонам, тобто коробка перший сезон, осадка, облицювальна кладка. Захист, відповідно, від намокання і а, обираємо сезон. Облицювальну кладку також не робимо взимку, навіть з врахуванням того, що є присадки до розчинів, а, які дозволяють працювати при мінусовій навіть температурі, але облицювальну кладку при мінусових температурах ми не робимо. Це окрема тема, в тому числі а, пов'язана з виконанням, з ризиком майже стопроцентним виникнення висолів при використанні антиморозних добавок, і також з, взагалі з якістю кладки у, у морози. Да? Тобто, якщо забутовочну кладку в певних випадках можна робити вже там в невеликий мінус, то з облицювальною кладкою я дуже рекомендую не робити її в морозну погоду. На сьогодні все. Слава Україні! Бережіть себе!